Що Угорщина категорично проти вступу України до Європейського Союзу. Дивна позиція. За словами Володимира Зеленського, навіть Кремль змирився з євроінтеграцією України.
Нарешті ми чуємо сигнали з Росії, що вони вже сприймають членство України в Євросоюзі. Шкода, що вони сприймають реальність з такою затримкою. Ще з 2013 року Росія йшла до цієї простої думки. Але зараз це треба почути і деяким іншим великим друзям Росії в Європі. Якщо вже навіть Путін не заперечує, то позиції деяких країн, особливо Угорщини, щодо кластерів в перемовинах, виглядають дійсно дивно.
Друзі, в нашій студії з'явився гість. Це Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, всі за, Угорщина проти. На вашу думку, хто або що може змусити Угорщину змінити своє рішення? Трамп, до прикладу, зможе вплинути на Орбана?
Ну, потенційно може вплинути, тому що дійсно Орбан, він хотів би зберегти конструктивний діалог з Сполученими Штатами Америки, поки він сподівається і намагається, і думає, що вони можуть бути йому корисними насправді. Насправді може вплинути Європейський Союз і двома шляхами. Перший шлях – це коли вони застосували сьому статтю, якщо не помиляюся, договору про створення Європейського Союзу, яка передбачала позбавлення права голосу Угорщини, так, накладання права вето і так далі. Ну, є інший момент, що там є ще Словаччина, яка, вочевидь, зможе підставити плече і підіграти ці історії, тому що далі за процедурою голосування буде результативним, якщо голосують всі країни мінус ту країну, яку позбавили. Ну, а вочевидь, тут можуть бути нюанси. Інший шлях – це економічні або тиск на Угорщину, або заохочення. Та? Ну, тобто Європейський Союз каже, окей, ми розуміємо, що... Ну як, ми не розуміємо, да, але ми даємо вам певні фонди, або розморожуємо ті фонди, які заморожували в зв'язку з тим, що ви не відповідали принципам створення Європейського Союзу, або готові будуть компенсувати, якщо та ж сама Угорщина і Словаччина перестануть отримувати російську там енергоресурси. То за цієї ситуації Орбан, вочевидь, зніме своє право вето і відповідним чином буде там підтримувати. Ми це неодноразово вже не бачили. Які шляхів буде, сказати складно, тому що, в принципі, рівень роздратування Орбаном в Європейському Союзі доволі високий, але є оці от нюанси процедурного характеру, які не дають можливість 100% впевненості. Ну, плюс інші країни теж будуть думати, ага, створюємо прецедент.
А ще у квітні наступного року вибори в Угорщині.
Звичайно, це ще один великий виклик, насправді, перед Орбаном, тому що він довгий час спекулював історією Сороса, умовно кажучи, там ЛГБТ, значить, всіми ну, скажімо, такими ліберально-демократичними силами, які, значить, тут прийдуть, і у вас тут жах, що буде. А я от консервативні цінності підтримую. Далі він почав експлуатувати історію України, історію з Україною, та, тобто лякати там і нашим президентом, відповідно, і нами, що тут війна, і інше, і так далі. Ну, от побачимо, що буде на цих, відповідно, виборах. Ми бачимо, що політична конкуренція трошки зростає, да, той же Мадяр, він все ж таки має підтримку, є певна втома, та, тому що, в принципі, є криза жанра у Орбана, він не може вже продукувати ті смисли, які будуть запалювати велику кількість угорців. Плюс угорці чудово розуміють, ми це бачимо по соціологічним опитуванням, що вони не хочуть виходити з Європейського Союзу, тому що Угорщина отримує дотації від Європейського Союзу. Це один із таких стимулів в тому, щоб залишатися в Євросоюзі. І тому його загравання, от всі ці історії, воно теж викликає певне роздратування. Тому от такими шляхами, якими будуть рухатися, ми поки що точно не знаємо, але варіації є впливу. Слово Трампа для Орбана не знаю. Да? От бачите, от в ситуації, коли тільки Трамп прийшов до влади, він був такий начебто активний, в нього було своє от бачення, ну як, відносно своє бачення, ну як, <laughs> не було якоїсь структури, але всі очікували того, що він буде проактивний, що він буде там тиснути, всіх дотискувати і отримати якийсь результат. А сьогоднішній день Трамп робить крок, потім робить два назад, потім два вліво, два вправо, в нього такі от цікаві дуже танці хаотичного характеру, які не дають впевненості в ньому як в надійному партнері. І це не лише про Європейський Союз, да, як про євроатлантичну єдність, а й в тому числі і до того ж Орбана. Ну, він собі думає, ага, ну тут Трамп може так сказати, а потім по-іншому подіяти і так далі. Він себе ж як пропонував для Трампа, що ви мені певні бенефіти, а я от буду в Європі відстоювати вашу позицію і так далі. Не знаю, що поки що з цього склалося. Орбан намагається з Китаєм загравати, так само мати з ним певний діалог, бути точкою входу там в Європейський Союз і так далі. І з Росією намагається загравати. Ну, з усіма, такий в нього доволі серйозний, відповідно, шпагат. Але все це стає доволі складно. Тому навряд чи слово Трампа зараз буде таким вагомим для Орбана, коли він зміг змінити свою позицію щодо членства України в Європейському Союзі. А от позиція самого Європейського Союзу, маючи відповідні важелі, я думаю, що вона тут буде першочерговою.
Пане Ігоре, напередодні у Парижі відбулося чергове засідання коаліції охочих, і за підсумками цього засідання таке було одне з рішень про те, що членство України в Євросоюзі є і буде однією з гарантій безпеки. Точно так же про це сьогодні говорили в Ужгороді президент Володимир Зеленський із президентом Євроради Антоніу Коштою. Наскільки загалом це сильна гарантія безпеки, членство України в Євросоюзі?
Дивіться, це дуже важливий вектор нашого розвитку, однозначно, і це величезна робота, яку роблять наші дипломати, відповідно, і президент, для того, щоб наблизити і прискорити, відповідно, цей рух до Європейського Союзу. Але я все ж таки це не розглядав в контексті саме гарантії безпеки. Та? Тобто це радше вектор, яким ми рухаємося, і відповідні бенефіти економічного характеру, які ми потенційно можемо отримати, і при цьому теж будуть і збитки економічного характеру, тому що нам доведеться бути складовою Євросоюзу, нам потрібно буде квоти, нам треба буде відстоювати свою позицію, у нас велике сільське господарство, Польща буде цьому не дуже рада, ну і так далі. Да? Тобто і дотації, все це буде перерозподілятися, це доволі непростий такий, відповідно, процес. Тому нашою ключовою гарантією безпеки є Збройні Сили України і оборонно-промисловий комплекс України. Це те, на що ми маємо працювати, це те, що у нас не має викликати якихось суперечностей в частині того, щоб ми фінансували цю історію, тому що вона є найважливішою. З іншого боку, питання Європейського Союзу, який зараз намагається здобути свою стратегічну автономію. Та? Автономію стратегічну мається на увазі в безпековому середовищі від Сполучених Штатів Америки, які кажуть, там ми там то захистимо, то не підтримуємо, то будемо, а от ще, а як нам читати п'яту статтю, ви ж пам'ятаєте, ми від Трампа чули ці заяви ще з 2016 року, як мінімум, а то ще й раніше, якщо відповідно почитати. Тому вони зараз намагаються зберегти парасольку Сполучених Штатів Америки і при цьому активно налагодити виробництво власної зброї, вибухівки, там, ракет, всього, що потрібно для того, щоб мати можливість відповідно себе максимально захищати. І якщо, звичайно, от Європейський Союз став на ці рейки, він буде рухатися, та, буде усвідомлення самих європейців в тому, що це важливо, да, що вони будуть підтримувати тих політиків, які кажуть, що це важливо, нам це питання не лише безпеки України, це наша безпека, тому що загроза нікуди не здіється. І, звичайно, в цій історії це буде важливий вклад і в безпеку України. Так, ну, в цій частині однозначно, але для цього багато чого треба зробити, треба, щоб була єдність в рамках Європейського Союзу. І тут Європейському Союзу доведеться відповідати на себе питання, а чи є та система ухвалення рішень, яка зараз існує, чинна, чи дозволить вона Європі бути ефективною в здобутті своєї стратегічної автономії? Я вважаю, що не буде, тому що коли є консенсусне ухвалення рішень, є як мінімум Орбан, є там Фіцо, і невідомо ще хто може де там вилізти. Питання безпеки завжди будуть питанням торгу для отаких от політиків. Тому, вочевидь, можливо, треба ставити питання, давайте сферу безпеки виносимо, умовно, за дужки, говоримо, що це фундамент там, на найближчі 10 років, і ухвалення рішень у сфері безпеки має здійснюватися кваліфікованою більшістю.
Ну, простою більшістю було б добре, але окей, хай це буде кваліфікована більшість, якщо ми відходимо від консенсусної історії. І тоді це може набагато пришвидшити, і це буде дуже помічна історія в питанні української безпеки. Тому чим буде більш ставати міцним Європейський Союз в частині своєї безпеки, тим однозначно буде краще для України, тому що, ну, питання нашого членства – це там середньострокова перспектива, яка буде. Але наразі, от зараз, да, от коли, якщо ми говоримо там в найближчі там півроку, будуть якісь результативні перемовини, чи буде якась там заморозка і так далі, саме членство ще зараз не наступить. Да? А нам потрібні гарантії безпеки вже зараз. Якщо ми зупинили, то далі, щоб не було повторення. Тоді це інша історія. Ми говоримо тоді про закриття неба, да, ми говоримо про верифікацію цього перемир'я, яке є, ми говоримо про наземні війська, які знаходяться там на лінії розмежування, їхню кількість, озброєння і так далі. Це от те, що дійсно може працювати. І тут треба розбивати на різні етапи. Тому в довгостроковій перспективі членство України в Європейському Союзі, абсолютно тут правий президент, це є певною гарантією безпеки. Але вона не спрацює зараз саме, тому що ми ще там найближчі 3-5 років, можливо трошки більше, це ще буде все на шлях до Європейського Союзу. А питання безпеки для нас важливе буде зараз. І будь-яке широке політичне врегулювання з Російської Федерації буде передбачати набір дуже конкретних безпекових гарантій і плюс гарантії безпекової допомоги від наших партнерів. Тоді ця конструкція, вона може мати якісь, буде працювати і буде давати результат.
Важливе питання, яке зараз стоїть на порядку денному, це переговори. І Росія робить усе можливе, щоб відтермінувати переговори. Про це сказав Володимир Зеленський. Каже, зустріч такого рівня має закінчуватися результатом, а Москва цього не хоче.
Зустріч потрібна. Це не про бажання, а це потрібно. Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що, знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву. Тому я думаю, що Росія почала говорити про зустріч, це вже непогано, але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни.
Своєю чергою правитель Росії Путін каже, що нібито готовий до контактів на найвищому рівні, але не бачить в таких переговорах сенсу. Диктатор також назвав Москву найкращим місцем для зустрічі Росії та України. Пане Ігоре, Путін прямо каже, якщо Зеленський готовий, то нехай приїжджає до Москви і будемо з ним говорити. Така зустріч відбудеться. Але ж Наш президент ще після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, він заявив, що може розглядати будь-яке місце, окрім Москви. І Путін, прекрасно це знаючи, він пропонує 100% варіант, на який точно Україна не погодиться. Він робить певний хід. Далі хід за нами. Який?
Не за нами. Хід за президентом Трампом, який дуже поклав багато зусиль для того, щоб провести саміт з Путіним. Правда, які результати ми не знаємо, так? І досі гадаємо. І потім, щоб ж він говорив про необхідність двосторонньої зустрічі Росії і України, там і про території поговорити і так далі. Ну, Росія, будь-хто при притомному розумі, звичайно, що не поїде в Москву. Ну, це зрозуміло. Да? Якщо є дві конфліктні ситуації, є підручники по конфліктології, книжки і так далі, це має бути нейтральна територія, яка буде узгоджена між сторонами, де вони там зможуть говорити, це питання іншої там безпеки і всього такого іншого. Російська Федерація хотіла вбити і хоче зараз вбити українського президента. Ну це ж, ну, немає про що говорити тут. Значить, що Путін робить? Путін знов показує Трампу свою неповагу, виявляє, да? Насправді, тому що, ну, якщо він хотів, а цей не реагує. Він має певний простір для маневру. Чому? Тому що Трамп постійно переносить дедлайни. То 2 тижні, то 3 тижні, то потім 2, то 2. Ну, коротше. І в цій ситуації ми маємо розуміти, що тут президент правий, да? На будь-які конструктивні перемовини Путін не готовий. Він хоче, щоб його літня кампанія перейшла військово в осінню, а далі вже за цими результатами десь, можливо, можна буде говорити. Але для цього треба створювати передумови, які будуть штовхати Путіна до перемовин. Їх поки що немає. Ну так, ми маємо санкції. Там скільки, 17 пакетів з Європейського Союзу, санкції від наших партнерів, які запроваджувалися, але цього поки що недостатньо, тому що Російська Федерація як мала можливість проводити свою агресію, так і далі її, відповідно, проводить. Є низка країн, які цим допомагають, теж було б гарно вторинними санкціями, але їх, відповідно, немає. Далі. Немає іншої складової цього важелю тиску, це надання необхідної безпекової допомоги для України, військової, так? Тому, ну, ми зараз говоримо про зняття типу бану на застосування далекобійної зброї, але все одно, ну, збільшення поставок і від Сполучених Штатів Америки ми теж, відповідно, не бачимо поки що, але це буде серйозний тиск. Тиск на Путіна – це тиск, коли він буде розуміти, що його режим, який він створив, він буде ставати під питання. Тоді він буде готовий до якогось діалогу і до виходу на якийсь рівень. Без цього, ну, він не буде. Ми ж бачимо, він з'їздив в Пекін, його там прийняли, як там, у важелі, так, інші. І він зразу починає казати, все, Україна має референдум провести, території віддати, і так. Ну, це абсолютно деструктивна позиція. І тому м'яч зараз не на нашому боці, тому що Україна сказала, ми готові до зустрічі, готові про все там говорити, да, у нас є свої червоні лінії, ми їх чітко озвучуємо, тому що вони співвідносяться з статутом ООН, з міжнародним правом і здоровим глуздом. Російський набір, да, він цьому абсолютно, ну, не відповідає. І тому питання того, як буде діяти адміністрація. Трамп говорить, я зателефоную, кому що він зателефонує, теж не зрозуміло, з Путіним поговорю. Ну і все. І поки що цей віз, він стоїть відповідно на місці, тому говорити про вхід в перемовини конструктивного характеру з якимось потенційним результатом, ну ми, на жаль, абсолютно не можемо. І знову ж таки, це питання, ви ж бачите, скільки зусиль європейці витрачають в тому, щоб переконати Трампа, в тому, щоб дійсно був мир через силу з тиском на Російську Федерацію, бо без цього результату не буде. Інше питання, да, ну може тиснути на Україну, змушувати нас капітулювати. Але цього європейці не хочуть, бо вони розуміють, що ми є дійсно фортецею, ми є щитом, який зараз захищає.
Це їхня безпека.
Європейцям важливо, повертаючись до початку нашої розмови, здобути цю стратегічну автономію, зберегти щит з США, наскільки довго, наскільки це буде можливо. І тому це таке от замкнене коло, яке, відповідно, у нас зараз є. Тому нам важливо дбати про свою безпеку, знаходити можливості з європейцями, шукати додаткові можливості фінансування української армії, можливо, навіть пряме, бо ми розуміємо, що в них є свої, відповідно, обмеження. Це збільшувати спільне виробництво і максимально завдавати болі Російській Федерації. Ну і санкційний тиск, наскільки це можливо. Ми бачимо вже сьогодні заяви з боку єврокомісарів, які говорять про те, що готується там, значить, документ, який буде передбачати заборону взагалі всіх енергоресурсів, їх споживання в Європейському Союзі. Але теж є нюанси, є Орбан, є Фіцо, є їх, відповідно, там залежність, ну і так далі. Тобто все це доволі така от складна конструкція, але зараз слабка ланка і слабкі дії є з боку США. Да? Я розумію, що Трамп займається хеджуванням своїх там ризиків. Ми ж бачимо, що ті, з ким ризиковано вступати в ситуацію протистояння, він не вступає. Да? От він спробував з Китаєм, Китай не пішов, да, на поступки під тиском, але натомість там спонсори Трампа, представники великих там компаній, які зав'язані на торгівлю з Китаєм, прийшли до нього, і він зразу дав задню, там мити, там зняв і так далі. Правильно? Да. Ну зараз на Індію натиснули.
Він досить так легко сказав, що, схоже, ми втратили Індію і Росію.
Да, Індію.
Ще й побажав процвітаючого майбутнього.
Так, зараз Індію. Ну, але Індія, дивіться, Індія сказала, ми готові до діалогу, давайте домовлятися. Трамп каже, ні, не треба, я вам зараз от Санкції. Але ж теж, якщо дуже уважно читати, бо диявол завжди криється в деталях, то там не на все, десь на 50, десь там щось на щось залишили, на щось там зняли і так далі. Там по структурі можна подивитися, не все так просто насправді. Ну, тиснув на Мексику, отримав якийсь результат. Ну, з Канадою, до речі, що там з Канадою, як вони там вирішили відповідно цю історію. Спробував, що там на Данію натиснути, ну і теж, ну, коротше, це дуже хаотична історія, коли Трамп ставить себе як ненадійного партнера у відносинах з союзниками, які залежать від, в першу чергу, безпекової складової Сполучених Штатів Америки. І питання до нього, чого він очікує? От як, хто буде діяти? Ну, от, на мій погляд, в тій ситуації, яка зараз відбулася, ті ж європейці захочуть збільшити контакти з тим ж Китаєм. Наприклад, да, як один із варіантів пошуку діалогу і пошуку певної альтернативи за умови, коли Сполучені Штати Америки будуть не готові виконувати свої зобов'язання. Це не означає, що Китай хороший. Ні, я просто кажу про гіпотетичну ситуацію, коли ми знаходимося не в монополісному світі, де є гегемон Сполучених Штатів Америки, вони вже не є такими, а встановлені багатополюсного світу. Ну і вочевидь, тут от кожен буде шукати собі місце і якусь нову конструкцію, яка в тому числі буде гарантувати безпеку. Тому я не розумію, на що сподівається і чому саме таку стратегію, відповідно, було обрано. Звичайно, це нічого доброго для нас в цій ситуації. Ну, але з іншого боку, катастрофи теж поки що немає. Є багато ризиків, є певні можливості, які теж треба ж використовувати і максимально диверсифіковувати свою підтримку насправді.
Зважаючи на цей хаос у діях, у рішеннях, у словах американського президента, про що це свідчить? В нього немає якогось певного сформованого плану?
Ні, плану вочевидь немає. Вочевидь немає. Є велике бажання це отримати максимум при мінімальному вкладенні ресурсів. Таке враження, що от він щупає, пробує. Да? А тут, ага, тут вийшло, отримав. Добре, ага, тут ні, ну ладно, піду в іншу сторону і так далі. Тобто, дійсно, якоїсь немає стратегії, але в нього є яка, да? Make America Great Again, але, вочевидь, тільки для американців. Ну, це, можливо, він так і передбачає, але я кажу про зовнішній контур, де вони будуть багато чого втрачати. Це теж не дуже добре буде конвертуватися в частину того ж торгового балансу торгівельного, який він хоче, відповідно, там якось вирівнювати і так далі. Сила Сполучених Штатів Америки багато в чому залежить від їхньої позиції в геополітичній складовій, геоекономічній. А ну, ця ситуація, вона поки що підриває. По Україні точно немає плану. Він чомусь дійсно переконаний, напевно, що якщо він скаже, що Путін хороший, а Путін йому відповість, що ти класний, що вони знайдуть якусь спільну мову. Ну, вочевидь, це не працює, ми так не бачимо результату. Є підхід, який говорять європейці, він притомний, да? Ми вже його озвучили, мир через силу – це створення умов тиску, відповідно, на Російську Федерацію, коли ціна агресії буде дуже високою. А коли економічна ситуація крихка, от ви ж з Іваном Усовим обговорювали її відповідно до цього, вона не є такою райдужною. Якщо ще взяти контур там вторинних санкцій на ті країни, які допомагають, ось це те, що може бути, ну, певний тиск і те, що може давати відповідний результат. Але він поки що цього не сприймає. Ми знаємо, що Стубб там дуже часто в гольф з ним грає, намагається його переконати. Ми бачимо, що і генсек НАТО теж намагається, і Кір Стармер теж намагається, всі намагаються достукати, знайти відповідно цю конфігурацію. Але поки що Трамп, він займається таким мньоканням, насправді, знаєте, от і не туди, і не сюди, а тут я зателефоную, а він хороший, а він поганий. Хтось може сказати, що це стратегія такої невизначеності. Але мені здається, що ми стільки вже перебуваємо в цій невизначеності, що хотілося б побачити якийсь інший інструментарій, який би був би здатний застосувати Трамп до тієї ситуації, яка є для нього важливою. Тому що є ж внутрішньополітичний тиск, давайте не забувати. Проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. Чи хоче він зберегти більшість в Конгресі? Ну, напевно ж хоче, так? Але ну, є багато критики. Подивіться от на засідання Конгресу, комітетів, та, де, ну, вони в глухий кут заводять, ті ж там демократи і не тільки республіканці, які розуміють всю цю ситуацію, будь-якого посадовця адміністрації Трампа.
Дякую вам. Мусимо завершувати. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем цієї студії.
Дякую.